Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет такої країни, як Республіка Ботсвана. Доволі цікаві монети. В моїй колекції, як ми бачимо, поки що лише три монети. Ці монети дуже гарно підійдуть для любителів флори і фауни, тому що на всіх них зображені представники різних тварин. Тобто тут птахи, далі це якийсь чибик. Ну, про це трохи пізніше ми подивимось. Ну, давайте трохи за саму країну. Дана країна знаходиться у нас в центрі Південної Африки. З усіх боків вона оточена іншими країнами, тобто немає виходу до моря. Свою незалежність вона здобула в далекому 1966 році від Великобританії. До того часу вона мала таку доволі цікаву назву, яку я буду намагатися прочитати з першого разу і правильно, це Бечуана Ленд. Ну а вже з 66-го року, виходить, була перейменована в Республіку Ботсвана. Ну що ж, давайте почнемо тепер за самі монетки. Монетки дуже маленькі такі, ну але від цього не менш цікавими. Перша монета має у нас номінал 1 ТХП. Виконана вона із алюмінія. Тут ми бачимо зображення голову ось якогось птаха і номінал, і нічого зайвого. Відношення реверсу до аверсу у нас ось таке медальйони. На зворотному боці ми бачимо ось такий герб Ботсвани. Тут бачимо теж голову якогось бика і слонову кістку, ну, таке як слонова кістка. Надпис по колу Ботсвана і дата. В моєму випадку 76-й. Дана монета чекає нас в період з 76 по 91 рік. Ну, там були пропуски по деяких роках. Казав уже, виконана із алюмінія, діаметр 18,5 мм. Ось давайте ще раз так з цієї сторони. Так, наступна монета у нас уже 5 ТХБ. Тут уже була використана сталь з мідним покриттям. Форма, як ми бачимо, у неї така незвична, не коло, а семикутник. В центрі теж нічого лишнього, бачимо птаха, який сидить так на гілочці, і вверху номінал 5 ТХБ. Відношення реверсу до аверсу те саме медальйонне, той самий герб, той саме надписи. Дата в моєму випадку 2002 рік. Випускалася в 4 роки: 1998, 2002, 2007 і 2009 роках. Описаний діаметр 16,9 мм. Так, і остання монета в моїй колекції — це у нас вже 25 ТХБ. Теж сталь, але вже з нікелевим покриттям. Діаметр 21 мм. Теж Бачимо ось такий номінал, ось такого, це, здається, таке чи корова. Так, здається, свійська все-таки тварина, бик показаний. Так, форма в неї семикутник, описаний діаметр 21 мм. Відношення реверсу до аверсу медальйони. Тут ми бачимо вже такий більш такий герб Ботсвани, вже із зебрами. Тут він був без зебр. Не знаю, може, це якась стара версія, а можливо, знаєте, там є великий герб, малий герб. Ну, тут, можливо, щось дещо такого. Дана монета карбувалася в 4 роки. Це 98, 99, 2007 і 2009 роки. Давайте подивимось на всі три монети поруч. Я думаю, буде цікаво на них глянути. Так, ось отак вони виглядають разом. Так, 1, 5 та 25 ХБ. І зворотній бік. Так, ось. Так, ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!